Починаємо з великогабаритних засобів. Купувала в Єві від марки Honey Bunny гель для прання дитячої білизни. Ви знаєте, я якось його не сильно, так щоб сказати, зрозуміла. Можливо, він все ж таки дійсно для дитячої білизни, яка не має ніяких таких там сильних забруднень. Ну, мені здається, для дорослої він трішечки якось так, наче <laughs> слабуватий. От, але 99 гривень його була ціна, нормальний такий аромат, в принципі, можливо, колись іще куплю. Ну, поки що отак от. Такий відгук <laughs> нейтральний, да? Далі з побутового можу порекомендувати вам отакі освіжувачі повітря від марки Eco. Це свіжість білизни, а це Пітая. Дуже класні обидва аромати. Ось цей мені навіть більше сподобався, ніж свіжість білизни. Так, але вони такі досить бюджетні, тому рекомендую. Далі давайте підемо по гелям для душу. Хочеться швиденько, щоб не затягувати відео, і хочеться вже всі ці баночки нарешті викинути. Так, гелі для душу. Ось такий від Palmolive. Хороший гель для душу, нічого не можу сказати. Можливо, будемо ще повторювати. Це в мене мама таке все купує. Ось те, що я зараз вам буду показувати, це мамині покупки. Ось цей вона купувала в червоному маркеті, геть там по акційній ціні. Ну, що мені <laughs> не подобається в цих гелях? Отака прям синтетична, штучна віддушка. А так, взагалі, нормальний розходник можна брати. Це також купувала моя мама, я вже його показувала вам у баночках і казала, що в мене мама може, типу, купити ще раз. Ну, типу, на автопілоті, знаєте, забігла, бистренько щось там купила. І от знову вона купила це тропічне смузі від марки Moxam. Ну, він не дуже хороший гель. Він, по-перше, тошнотненький за ароматом мені. По-друге, він якось погано вимивається, якийсь він такий довгограючий. От саме ось цей гель для душу мені не подобається. Хоча взагалі марка Moxam досить така, є до чого придивитися. Далі від Алівера, здається, це в Аврорі марка представлена. Це була така новорічна лінійка мандаринова. Тут у нас вже друге мило якесь було. Мені також не дуже сподобалось, якщо чесно. Якесь таке, наче кусками випадає. Не можу сказати, що я в захваті, тому навряд чи б я стала рекомендувати вам цей засіб. У мене вже камера своїм життям живе. Так, далі, що сподобалось мені? Сподобався ось такий гель для інтимної гігієни від Oriflame. Я залишу упаковочку, тому що планую, як робитиму замовлення в Oriflame, замовити ось ці, знаєте, їхні, типу, Ну, як це правильно сказати, ви зрозуміли, <laughs> наповнювачі такі, <coughs> щоб не купувати коробку, а взяти таку економ упаковку. Далі, чоловічий гель від Old Spice. Ну, це такий, знаєте, реально просто чоловічий класичний запах. От якби ви мене спитали, який ти бачиш такий самий універсальний класичний запах, то це ось він, ось цей три в одному, White Water, біла вода, це реально такий, знаєте, класичний запах, жінка ним точно не помиється, тому що <laughs> він чисто суто для чоловіків. Так, ну давайте вже по ароматам тоді підемо чоловічим, у мене тут ось вони стоять. Дуже мені сподобався ось цей аромат від Zara Sport. Класний, такий м'який, тягучий, вечірній, більш до зими, мабуть, ну такий реально вишуканого чоловіка. Zara Sport 615, моєму чоловіку він не сподобався. Ну, у нас з ним дуже різняться смаки. Моєму чоловіку подобався завжди ось цей аромат Blue Seduction від Antonio Banderas. Мені він менш подобається, хоча мушу визнати, що аромат такий свіжий, морський, хвилюючий і така в ньому є якась приторна нотка злегка, яка його робить дуже таким вишуканим. Так, і ось такий ось також чоловічий аромат Кокаїн від Frank Boclet, якщо я правильно кажу. Дуже класний аромат. Я так думаю, що є аж така оригінальна версія такого аромату Кокаїн. Ну, такий він прям гарячий, він такий теплий, він такий на зиму для мене. Класний аромат, тому по ароматах також пройшлися. Далі, з чоловічого, що викидаю, це ось такий бальзам після бриття. Взагалі Нівея класна, вона, мені здається, просто номер один для чоловічого догляду після бриття. Просто що вона в нас уже довго дуже залежалася, це ще з квартири, я за неї якось забула, і її треба викинути вже, вона вже не втратила свої терміни придатності. Так, що ще таке вам показати? Ось у мене ще є кремчик від Dove, це мама купувала, класний такий зимовий варіант, дуже гарно зволожує, я думаю, що ми його точно будемо повторювати. Нівея, Dove, дивіться на ваш вибір, єдине, що мені здається, Dove все-таки він більш ніжніший. Нівея, вона така, от знаєте, в тій жестяній банці, вона прям така туга, а цей такий більш делікатний, тому я думаю, що будемо ми його купувати і вам також раджу.
Ну що, бачу, що вже так ми підходимо до кінця. Також покажу те, що будемо викидати. Майже повні версії. Це Avon, це колись я сильно хотіла міняти своє життя і думаю, все, з лозунгом геть целюліт і спортивне там життя, і правильне харчування. Але ж ні, на превеликий жаль, я така брехуха. І от він у мене стояв, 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 хоча, в принципі, трошечки такі якісь проблиски до того, що там пощипати, якісь такі процеси, типу на шкірі в тебе відбуваються, він робив цю роботу, але ж все, терміни придатності вийшли, і мені треба з ним прощатися. Я не зовсім зрозуміла ось цей засіб Aloha Monoi, він якийсь такий, як крем, як скраб, і, ну, ось, наприклад, ось цей ось скраб береш, це кайф, це реально ти його так на собі розносиш, скрабуєш, от він реально працює, це якесь таке мило масляне, тому ні. Йому я кажу також до побачення, він у мене <laughs> простояв на полиці, 100 разів я йому робила такі, типу, поблажки, але ж ні, воно і в Африці ні. Далі покажу вам, таке вже в разнобой пішло. В Міланки закінчився ось такий даф. Мені в цьому дафові сподобався аромат яблучка. Дуже класний, такий якийсь освіжаючий, легенький для літа, тому зверніть увагу. Далі мені сподобався ось такий лосьйон для тіла. Він з Італії, це мама мені присилала. Здається, він йде з миндальне молочко. Да? Дуже цікавий запах. Такий запах, ви знаєте, на грані між тим, як тебе наче зараз стошнить, ну наче й ні. Ну от якийсь таке <laughs> от якийсь аромат, який реально тебе так, ну, якось трошечки інтригує. От ніби він і такий нудненький трохи, ну ніби він і мені пахне. От я не знаю, це якесь, да, необ'яснимо, як то кажуть, не можна пояснити. Тому, але класно зволожує, зволожував, кришечка, на жаль, у мене в нього відпала. Мені було приємно ним користуватися, в принципі. От я ж кажу, єдине, що в запахі, в ароматі він трошечки такий специфічний, 400 мл. Але, можливо, якщо що, то куплю ще собі такий. Або маму попрошу. Так, умивалка від, вибачте, в мене вже <laughs> все падає.
Камера геть не тримає, тримач поганий. Умивалочка від Нівеї, пінка така. Ви знаєте, для мене оці пінки, вони якось, ну, або я ще не знайшла якусь таку класну супер-пупер пінку, яка б для мене працювала. Тому я її поки що не впевнена, що повторю. От, хоча мама моя ніби нею була задоволена. Ну, моїй шкірі, мабуть, просто потрібно щось таке більш масштабніше. Так, далі покажу вам ще дві отакі ось малютки. Це моя сестричка Аліна разом із тією чудовою сивороткою від Kiehl's присилала. Що я хочу вам сказати? Мені було приємно користуватися цими засобами, сироватка і ось такий ось кремчик. Ну, якогось такого, щоб результати супер-пупер я побачила, ну, просто приємно, просто є догляд. Ну, шкіра якось нормально себе <laughs> ну, коротше, от якось отак. От не можу сказати вам, що там щось відбулося, от як про цю сироватку, да, що от така сироватка, що дійсно мені хочеться її вам порадити. Так, далі я вам покажу засоби, які я не розумію, для чого їх роблять. Це дитячі отакі два кольорових засоби для купання. Вони якісь безтолкові, <laughs> вибачте за вираз такий. Я не розумію. По-перше, що, мабуть, в наших реаліях, коли поплескатися у пінці, у ванні, це вже велика дуже розкіш. Ми якось, от, мабуть, все-таки ці стреси, оце все таке виснаження трохи, воно дається в знаки. І я думаю, ну хто його придумав? Це коли є води купа, світло є, мийся не хочу, знаєте, <laughs> як то кажуть, тоді такі забавки, а так зараз все в нас дуже в такому швидкому режимі відбувається. Так, пасти. Паста, коли закінчилась паста, коли не сильно є гроші на якісь витребеники, отакий Colgate у нас завжди в ходу. Хороша паста. Ось це G, яке купували в Аврорі, така якась дурня. Не люблю пасти дитячі, оце такі напічкані всякими типу а-ля віддушками. Я не розумію, чому дитині не можна зробити легеньку м'ятну пасту. Зараз ми таку вже знайшли з Маркушею і користуємося, і я бачу, що вона йому подобається, і мені також. Тому це не раджу і взагалі не розумію, для чого дітям таке робити. Так. І ось такий ось ополіскувач від Dr. Morgan Herbal Care. Нормальний собі такий ополіскувач. Можливо, ще купимо, 40 гривень його ціна, здається.
В принципі, нормально працює. Так, ну що, друзі, я сподіваюся, що вам було цікаво. Напишіть, будь ласка, чи сподобався вам саме такий формат, коли розділяти основне від другорядного. Я повторюю, що це суто моя думка, я ні до кого нікого не закликаю там. До речі, в мене стосовно цього є дуже класна картинка. Моя колега з минулої роботи, колега-психолог, вона скинула в нашу спільну групу сьогодні дуже класну картинку. От зараз я вам тут її вставлю, і ви все <laughs> зрозумієте. Тому це все моя суб'єктивна думка і позиція. Я не кажу, що зараз вам треба <laughs> кидати все і бігти щось купувати. От, але, тим не менше, якщо вас такі відео цікавлять, значить, ви щось в них шукаєте для себе корисне. І думаю, що сьогодні це відео саме таким для вас і було. Я вам дякую за увагу, і ми з вами скоро побачимося, тому що в мене ще є влоги.